Вітаю! Питання формування Київської держави залишається дискусійним як у наукових колах, так і у псевдонаукових обговореннях. До того ж, саме питання походження слов'ян також є досить дискусійним. Загалом дослідники поділяють походження слов'ян на дві гілки – автохтонне та міграційне, згідно з цими гілками і висувають версії. Тож сьогодні докладніше ми з вами будемо говорити про походження слов'ян. Слов'яни – це група етнічних та мовних спільнот, які відзначилися спільними культурними, історичними та мовними особливостями. Вони мешкали в основному в Центральній та Східній Європі, а також в окремих регіонах за межами Європи. Існує кілька версій походження слов'ян. Найпопулярнішою версією є та, згідно якої східнослов'янські племена були нащадками стародавнього населення лісової та лісостепової смуги сучасної України. Територія їхнього проживання знаходилась між Віслою, Карпатами, Прип'яттю, Дніпром, доходила до Дону і Чорного моря. Витоки слов'янської історії сягають щонайменше другого тисячоліття до нашої ери. В цей час праслов'янські племена виділилися із індоєвропейської спільноти. Прикладом є тшинецька, комарівська, білогрудівська археологічні культури. Так важливим питанням стає походження терміну «Русь». Нормандська, тобто варязька теорія, ґрунтується на припущенні, що фіни називали Руссю одне з племен норманів-шведів, тобто варягів, які наприкінці IX століття заснували давньоруську державу. Однак є чимало підстав для її заперечення. У джерелах 8-9 століть часто вживається термін «Русь» для означення південних племен східного слов'янства – полян та сіверян. Михайло Грушевський, зокрема, зауважував, що у скандинавських сагах, де мова йде про Русь, вона ніколи не ототожнювалась з варягами, бо для варягів це чужа земля. Так і у східних літописах також про Русь не кажуть як про скандинавів. І візантійці не ототожнювали Русь з варягами, яких, до речі, вони добре знали. Багато істориків запевняє, етимологію поняття Русь не варто вважати ні нормандською, ні слов'янською. Ряд істориків висловлює припущення, що цей термін з'явився раніше, ніж слов'яни на північному заході Східної Європи. Пояснення семантики назви Русь є багатоваріативним. Історико-географічна назва, політична, ознака кольору, етнічна, юридична, соціальна ознаки. Термін «Руська земля» поширився на всю територію розселення східних слов'ян від Чорного моря до Білого, від витоків Дністра і Західного Бугу на заході до верхів'їв Волги, Оки і Верхнього Наддоння на сході.
Упродовж 12-го на початку 13 століть етнічна назва Русь, яка досі стосувалася полян та чернігівських і переяславських сіверян, поширилася на захід від Дніпра, на Поділля, Волинь і найпізніше на Галичину. Проте Руссю в цей період джерела не називали землі Новгорода, Ростова та Суздальщини. Радянський історик Борис Рибаков вважає, що відповідь на питання про походження слов'ян треба шукати у їх орнаментиці, міфології та віруваннях. Адже він гадає, що слов'яни знали ще про мамонтів, про ящерів та бізонів, які вимерли 14-11 тисяч років тому. Східні слов'яни вели осілий спосіб життя. Це сприяло розвитку землеробства, яке тисячоліттями становило у них основу господарства. Крім цього, вони успішно займалися скотарством, мисливством, рибальством та збиральництвом. Багата природа краю створювала для цього всі умови. На початку першого тисячоліття східнослов'янські племена знаходилися на етапі розкладу первісно-общинного ладу і зародження класового суспільства та держави. В цей період вони об'єднувалися в племінні союзи, які ряд істориків вважають державними об'єднаннями. З IV до початку VII століть існувало слов'янське міжплемінне об'єднання, тобто політичний і військово-племінний союз східних слов'янських племен Антський союз. До складу Антського союзу племен входило 6 великих племінних груп. Вони відомі з давньоруських літописів як особлива південно-західна група племен: уличі, тиверці, бужани, дуліби, волиняни, білі хорвати. Розпався ж цей союз унаслідок навали аварів. Основна маса антського народу мігрувала на північ Чорного моря, також на Київщину, Чернігівщину та Полісся. Багато істориків зазначають, що анти у IV столітті мали сильне військове об'єднання. Навіть історик Іордан говорив про те, що анти були досить сильними воїнами та у них були свої царі. Наприклад, вирізнявся з-поміж них цар Бош, який був на полі битви непереможним. Проте у 386 році, на жаль, його захопили готи та стратили. Після цього Антський союз почав занепадати. Нестор Літописець у повісті минулих літ називав такі союзи племен: поляни, які жили понад середньою течією Дніпра, древляни між річками Рось і Прип'ять, уличі, тиверці, бужани та волиняни, верхів'я Західного Бугу, сіверяни понад річками Сула, Сейм та Десна. Найміцніше державне утворення існувало у полян. Історики вважають, що саме це племінне об'єднання стало основою київської державності у майбутньому. Існує думка, що організатором державного утворення у полян був їхній князь Кий. До речі, той самий Кий, що й заснував Київ. У VIII столітті кілька племінних союзів, які населяли середнє Подніпров'я, об'єдналися в особливий союз під назвою Русь з центром у Києві.
Це об'єднання вказувало на новий, вищий етап у процесі формування держави. Походження та значення терміну «Русь» залишається важливим питанням для дослідників, а головне – актуальним і зараз. Деякі історики навіть наголошують на тому, що назва Русь могла походити від назви річки Рось, або ж наших предків могли називати русами за їхнє русяве волосся. Унаслідок тривалого періоду політичної, економічної та соціальної консолідації на зламі 8-9 століть виникло могутнє об'єднання – Київська держава. До нових зустрічей!